Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про страшну ситуацію, яка сталася в Польщі з українцями. Вона сталася в місті Лодзь. В автокатастрофі загинуло троє українців. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас попрошу підписатись на канал, а також поставити лайк цьому випуску для того, щоб його побачило більше людей. Смертельна Д Т П сталася в місті Жгув Лодзького воєводства. Це містечко, яке знаходиться практично одразу ж до, біля Лодзя. І мене ця новина е, заділа саме тому, що я цілих п'ять років прожив в Лодзі, і я знаю, в принципі, де це відбулося і як це могло виглядати. І давайте зараз коротко розберемо деталі даної ситуації. Згідно з інформацією, яка розміщена на офіційній сторінці Лодзької поліції, близько двадцять нуль нуль двадцять дев'ятого вересня автомобіль Б М В, який рухався в напрямку Лодзі, на швидкості злетів з дороги і врізався в придорожний ліхтар. Внаслідок удару автомобіль фактично розпався на дві частини. В салоні знаходилось четверо українців, це було двоє хлопців і двоє дівчат. За кермом перебував двадцятип'ятирічний українець, який загинув на місці. Разом з ним загинуло і дві дівчини, їм було по двадцять три і двадцять п'ять років, вони також загинули на місці. Ну а останній четвертий українець, йому двадцять три роки, і його забрала швидка до е, лікарні, і зараз лікарі борються за його життя. За неофіційною інформацією, яку вже починають поширювати різні польські інтернет-видання, спідометр на тім Б М В зупинився на позначці сто сімдесят кілометрів на годину, тому можемо зробити висновки, що е, такі попередні висновки, що аварія сталася через надмірне перевищення швидкості. Насправді ситуація виглядає дуже і дуже страшно, тому як е, це були зовсім молоді люди, е, вони, в них життя фактично тільки розпочалося, і ось так воно швидко закінчилось. Багато хто з нас, хто приїжджає з України до Польщі, не привик до настільки хороших доріг і починає показувати, що він там якийсь дуже сильний гонщик, і дуже часто українці в Польщі попадають в різні аварії і отримують досить великі кількості штрафів саме за перевищення. І хочу порадити всім, хто приїхав до Польщі, хто там вважає, що він дуже сильний ем, водій, я раджу вам все ж таки дотримуватись правил дорожнього руху, тому як їх придумали не просто так, і вони насправді можуть вам спасти життя, якщо ви будете їх дотримувати. Тому як я не думаю, що в цих молодих людей були, було в планах врізатись в автомобільний стовп і отак померти. Я думаю, що вони собі просто мали якісь плани, кудись там їхали в Лодзь або звідкись поверталися, і спіткала їх ось така трагедія. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, чи і взагалі, чи ви коли-небудь перевищували швидкість, чи ви любите порушувати правила дорожнього руху, і як ви взагалі до цього ставитесь, коли це робить хтось інший. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде досить цікаво це почитати.
Сьогодні маємо ось такі новини. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.